Привіт, мене звати Павло, ви на каналі Сто Жари. Сьогодні ми завітали в гості до Євгена, власника комплексу для відпочинку «Простір». В рамках співпраці ми тут встановили дві печі торгової марки COLOR. Отже, поїхали. У даному відео ми вам розкажемо про піч COLOR модель G1, а в наступному Color C7L. Отже, перш ніж поспілкуватися з Євгеном, ми розповімо вам про технічні характеристики. Ось вам суха математика. Піч має вагу 138 кг, має круглу форму, ідеально, зверху циліндричну форму, радіальне скло, висота 1135 мм, діаметр ось цього кола має 508 мм. Потужність печі номінальна 7 кВт, максимальна в районі 10 кВт, номінальна площа обігріву, не площа, а в кубічних метрах, 150 кубічних метрів. Зверху та по бокам ця піч оздоблена металом, вона має подвійний кожух для кращої конвекції та ізоляції від тепла. Ця модель може бути також виконана в оздобленні з кераміки. Піч універсальна і може підключати димохід як зверху, так і ззаді. В даному випадку у нас димохід підключений зверху, виходить вгору, а можна підключити і ззаді, тоді буде виглядати як бездимохідна конструкція. До речі, ця піч також є обертова, але на прохання Євгена ми цю функцію не підключили. Привіт, Євген, радий тебе бачити.
Вітаємо тебе в просторі.
Вже минув деякий час, як ми встановили цю чудо-піч. Скажи мені, будь ласка, чи ти в першу чергу задоволений? Якщо ні, ми зразу біжимо.
<laughs> Ні, насправді я дуже задоволений. Я пригадую, що спочатку було зовсім інше замовлення. Так, була інша піч, значно менша, але ти як професіонал запропонував саме цю модель і назвав її Мерседесом. Я поки її не бачив, але коли ми її встановили з цим вертикальним димоходом, з такою якби ізвилиною, чи як це правильно сказати,
Ну так, да, ми двома 45 градусними колінами так гарно перейшли.
виглядає шикарно і дійсно я погоджуюсь, що це Мерседес. І це ще до її, так би мовити, безпосередньої роботи. Гріє вона шикарно.
Я радий.
Я, буває, залипаю, просто сижу перед цим вогнем, який дуже плавно рухається і можу так просидіти <laughs> досить довго. Але оскільки вона дуже потужна, то і, відповідно, цей будинок дуже швидко прогрівається, і це задоволення <laughs> довго тривати не може, треба її трішки.
Треба в сауну йти.
<laughs> Да.
Ось тому я дуже задоволений і радий, що ти як професіонал запропонував саме цю модель, а не ту, яку я ізначально.
Дякую, дякую. Ще аж. <laughs> Ще не забуваємо, що такий каркасний і сучасний будинок потребує не менш технологічних рішень у виборі печі. У цій будівлі діють чіткі обмеження щодо відстані до займистих матеріалів. Саме тому ми обрали піч COLOR. Одну з її ключових переваг є можливість монтажу з мінімальними відстанями до займистих речей. Окрім того, через невелику площу будинку для нас було критично важливо, щоб піч була герметична і була дуже регульована, для того, щоб ви могли чітко відрегулювати потужність цієї печі.
Погоджуюсь, дійсно, навіть я, людина, яка взагалі має перший раз досвід з подібними речами, розібралась і дуже дійсно легко коригувати температуру. Я думаю, що ми пізніше розпалимо піч і все подивимось.
Наглядно продемонструємо. Коли мова йде про сучасні будівлі, я завжди наполягаю на необхідності забезпечення притоку свіжого повітря ззовні. Саме тому мені особливо імпонує підхід бренду COLOR. У їхньому великому модельному ряду немає жодної печі без цієї функції, і це безперечно тішить. Оскільки піч встановлена не у власному будинку, а тут у вас постійно гості і завжди різні гості, чи є зворотній зв'язок, чи їм зручно. Те, що тобі зручно, слава Богу, а як вони? Ніхто не запутався з важелями, ніхто тут, слава Богу, нічого не підпалив, але як ти справляєшся їм об'яснити, чи швидко, чи просто це все зробити?
Ну, ми записали відеоінструкцію. На відео я проводжу весь процес розпалювання. Гості користуються цією інструкцією, і я помічаю, що користування піччю майже постійно, навіть коли тепло на дворі, тому що вона настільки класна і настільки хочеться посидіти біля вогню, да, якщо можна так сказати, подивитись на вогонь. Тож користуються пічкою досить часто, а оскільки нею користуються досить часто і якихось нарікань, питань не було, то я роблю висновок, що людям подобається, в них виходить це зробити.
Або пічка хороша, або інструкція хороша. Або і одне, і інше.
Я думаю, і то, і інше, що призводить до комфортного результату для всіх.
Да.
Тож я можу від себе сказати, що піч ідеально підходить навіть для бізнес-задач, як у мене.
До речі, є один нюанс, про який варто сказати. Ми не потрапили сюди посеред зими, як планували, а натомість потрапили посеред літа, на дворі спека, в басейні купаються діти. І здавалось б, яка перевірка печі. Але спробуємо. То, щоб протестувати її в бойових умовах, ми влаштували справжнє протистояння – Скорпіон проти Sub-Zero, тобто піч проти кондиціонера. Увімкнули кондиціонер на повну потужність і розпалили піч максимально.
І що ви думаєте? Все чудово працює. І це дуже важливий момент, тому що коли на дворі температура більше 15 градусів, далеко не кожна піч може коректно працювати. А ця впоралася, а на дворі зараз 28 градусів. Жень, були в тебе побоювання щодо встановлення печі?
Ну, звісно, у мене нуль досвіду спілкування <laughs> з подібними девайсами. Звісно, я переживав. Будинок каркасний, оздоблений деревом. Звісно, пожежна безпека була в мене в голові і вдень, і вночі. Але, проконсультувавшись з тобою, я зрозумів, що нічого страшного нема, якщо, звісно, не знаю, не вішати одяг <laughs> прямо на піч, не лапати руками скло під час роботи пічки, не знаю, димохід, такі очевидні речі.
Да.
Ми, звісно, їх прописали в правилах для наших гостей. Ну, це, мені здається, примітивна техніка безпеки і все інших побоювань нема.
Слава Богу, нема. Ну, це радує. Дорогі глядачі, хочу вам нагадати про безпечні відстані для печей. В даної печі безпечна відстань до займистих речей позаду і збоку це мінімум 25 см. Тут у нас кераміка, це не є займиста річ. І спереді має бути мінімальна відстань 85 см. Це треба враховувати. Це одні з найкращих показників по займистим речам, тому для модульних будинків, каркасних будиночків обирайте правильні печі, але дотримуйтеся, не перегинайте палець. А що би ти змінив в цій печі? Чи вистачає тобі функціоналу? Чи всім задоволений, чи, можливо, щось би ти в ній вдосконалив?
Ну, зараз в мене вже більше досвіду з цією моделлю та іншими моделями. І от чесно, не додати, не відняти, нічого не потрібно.
Я тобі нагадаю, коли ти починав користуватися, я пам'ятаю, ці педальки тебе роздражали трішки.
Ну, звісно, коли досвіду зовсім нема, то треба звикнути для якихось.
Давайте я просто покажу. Ось зараз піч працює на повну потужність, а в такому вигляді вона більш гармонійно виглядає, але насправді тоді ми перекриваємо, ми пізніше продемонструємо. Євгене, ти дійсно створив унікальне місце для відпочинку. Скажи мені, чи печі доповнюють твої будиночки?
Більше того, я, можливо, вже, але й до того, мені здається, я просто не уявляв каркасне будівництво і будівництво на природі серед чудової природи, і щоб в будинку не було ось подібної чудової пічки.
А ти спочатково візуалізував собі це?
Так. Не дивлячись на те, що забудовник не пропонував мені щось подібне, я якось бачив це відразу. І дуже вдячний тобі за пораду.
Як і в більшості сучасних печей, дозволено при розпалі тримати дверку приоткриті. Ось тут буде щілина, через яку потрапляє надмірне повітря для кращого розпалу. Через 15 хвилин ми сміло Закриваємо дверку для герметичності. Дякую, Жень, що дав можливість зняти нам відео у просторі. Дякую, що створюєш такі класні затишні місця. Дякую, що обираєш наші печі. Я буду рекомендувати. Мені тут подобається, моїм друзям тут подобається.
І тобі дуже вдячний.
Да, до речі, я надіюсь, ми зустрінемося ще в тому будиночку з оглядом і біля басейна з піччю барбекю садовою. Гаразд?
Обов'язково. Буду чекати з нетерпінням.
Дякую.